Що ж, друзі, а ми не гаємо часу, човни вже підготовлені, виходимо на воду. Як бачите, вийшли ми в рейд двома човнами. В нашому човні Тумановський Анатолій, Полтавський рибоохоронний патруль, головний державний інспектор. Пане Анатолію, ну поки ми потихеньку виходимо, а йдемо потихеньку, тому що впала вода дуже, і щоб вийти на фарватер, треба йти дуже і дуже обережно. Е, як обставини? Це ж, я знаю, ваша територія, вірена вам.
Дільниця номер два Полтавського рибоохоронного патруля. Получається, межуємо ми в основному з Дніпропетровської, Кіровоградської області трошки туди вгору по течії.
Так.
А так річка Ворскла, Оріль і Кам'янське водосховище.
Як проходить сезон цього року?
Більш-менш спокійно. Люди стали чемними і любителі. Грубих порушень поменшало в рази. То, що і штрафи, в основному лякає людей великі штрафи.
Ну да, там якщо ще тут же ж межує з Пе Зе Ефом, якщо в межах Пе Зе Еф, то там в десятикратному розмірі, да, то там так, у мене бувало що на солі, правда, я пам'ятаю, коли ловиш браконьєра і там одразу мільйонні збитки.
Так, да, завишені, да.